Чому ти й досі не можеш звільнитися з тої роботи? Щовечора ти думаєш: все, завтра точно напишу заяву, бо вже дістали. І та начальниця, що себе корчить, сама не знає, що хоче, і ці колеги, яким вічно все не так, і ті люди, все, не можу більше. А на ранок знову мовчиш, бо страшно, як жити, де брати і що скажуть люди. Привіт! Я Інна, я розстановниця, розставляю все і всіх по своїх місцях в сімейній системі. І я не побоялася звільнитися з аптеки і поїхати працювати в Італію баданти. І саме це мені дало справжню свободу. А чи не думали ви, що йдете не в ту сторону і просто знущаєтесь над собою? Лови три поради, які тобі допоможуть. Перше. Звернися до хорошого нумеролога чи астролога. Дізнайся, які енергії в тобі закладені. Можливо, ти не тим займаєшся. Візьми рецепт, як перевести мінус в плюс. Пізнавай себе. Друге, і якщо вже отримала підказку, то не думай, та це не про мене, та це нереально, та не може бути. Спробуй. Виконай рекомендації маленькими кроками. За це тобі точно, ну, нічого не буде. Третє. Перестань сумніватися. Сумніви – це каша в голові, сигнал того, що ти себе не чуєш. Візьми консультацію у психолога чи у мене. Почисти свій простір в думках і почуй себе. Якщо тобі ця тема близька, постав серденько, залишайся зі мною в мене про справжнє життя.